Добрий день! Вітаю вас, Дніпро, і вас вітаю я, письменниця Еліна Заржицька. Зараз я хочу розказати вам казку «Як Мишко борщ варив». І так, отже, слухаємо. Мавпеня Мишко повернувся додому із далекої холодної країни. Мавпеня до себе запросив друг, козеня Бодя. Сподобалось Мишку в гостях, а найбільше мавпеняті сподобалось смачне частування. Стара кізочка, мама Боді, була знаною куховаркою, отже, щодня готували для дорогого гостя найкращі смаколики, вергуни, пироги з маком, вареники з вишнями, а ще чудовий, наваристий, запашний борщ з грибами. Як спробував той борщ Мишко, то зрозумів, що смачнішого нічого в житті не куштував. Коли ж настав час прощатися з гостинними хазяями, попросив Мишко у кізочки рецепт. Що треба зробити, щоб борщ такий смачний та запашний вийшов? Чому попросив? Бо мріяв Мишко повернутися до теплої країни і здивувати тамтешніх друзів, мавпочку Марточку, слоненя Носика, папугу Пуго, жирафика Рафика, страусятка Усю і крокодильчика Рильчика новою незвичайною стравою. Записала кізочка рецепт, Мишко його до кишені поклав, поцілував кізочку, потиснув ратичку Боді, на орла всівся і додому сказав. На нього вже чекали всі друзі, бо скучили сильно. Тому вони зраділи, кинулися обіймати мавпеня, розпитували, як його Бодя зустрічав і що Мишко нового побачив. Мишко з усіма пообнімався, а потім таємничо посміхнувся і запросив до себе на обід. Вранці приходьте, на вас сюрприз чекає. Звірята погодились почекати і по домівках розійшлися. Заходився Мишко борщ готувати. Хотів з кишеньки рецепт достати, дивиться, аж немає там папірця. Мабуть, загубився під час перельоту. Почав Мишко згадувати, що ж мама кізочка робила? Згадав.
Вона різала щось довге, щось кругле, щось жовтувате, вкрите світло-коричневою шкіркою, і щось велике, розчепирене. Подивився в холодильнику, знайшов банан і зрадів. Ось воно довге. Потім апельсин взяв. Ось воно кругле. Знайшов батат. Ну точно, це ж те жовтувате, вкрите світло-коричневою шкіркою. Ананас дістав. Трішки не схоже, але ж воно теж розчепирене. Порізав усе, у каструлю кинув. Далі згадав, що не тільки водою це заливають. Глядь, у холодильнику лише кокос залишився. Мишко його розбив, кокосове молоко в каструлю вилив, води додав і на вогонь. Потім ще м'ятою присипав. Воно ж зелененьке теж у борщі плавало. Стоїть каструля на вогні, парує, а мавпеня тим часом пішло душ прийняти. Після дороги все ж таки. З душу вийшов, вогонь вимкнув, каструлю кришкою накрив, у ліжечко вмостився і заснув. Вранці прибігли друзі. Мишко під пальмою стіл накриває, радіє. Зараз вони справжнього борщу спробують, маракує. Він їм сподобається. Друзі спробували і здивувалися. Це ж звичайнісінький компот, сміються. Не може бути, не вірить Мишко. Спробував і зрозумів, що не борщ це, зовсім не борщ. Соромно йому стало. А друзі заспокоюють. Нічого, іншим разом звариш, то, мабуть, день у тебе нещасливий був. Довелося Мишкові до Боді телефонувати. Стара кізочка все зрозуміла, терміново з орлом рецепт та горщик зі справжнім борщем передала. Посмакували звірята борщем, але вирішили, що банани у них краще за все. Посумував Мишко, але що поробиш? Тепер, коли друзів до себе запрошує, бананами пригощає. У теплій країні до них усі звикли. Та може воно й на краще. Справжній борщ варити він так і не навчився. От і казочці кінець. Дякую за увагу. До побачення!